Усім привіт! Я Мар'яна Франко, а це блог для тих, хто цікавиться психологією, психотерапією та якістю власного життя. Адже насправді і я щоразу перед тим, як знімати для вас блог, запитую себе, для чого я це роблю. І якщо відповідь звучить приблизно так, що я хочу, щоб навколо мене в Україні було більше щасливих, задоволених власним життям і стосунками людей, то я сідаю і записую наступний блог. І тому сьогодні пропоную поговорити про такі слова, як «хочу» і «треба» у нашому житті. Адже коли на терапію приходить клієнт, то по тому, які слова він вживає частіше, можна зрозуміти щось про те, що відбувається зараз в його житті, і що, чи не найважливіше, чого там більше соціальних вимог або вимог суспільства, які ми насправді транслюємо через «треба». А тобі треба бути хорошим працівником, тобі потрібно бути хорошою дружиною, тобі треба тримати себе в формі, тобі треба більше заробляти. Чи хочу, коли я хочу бути хорошою дружиною, а я хочу більше заробляти, я хочу бути хорошим працівником, я хочу тримати себе в хорошій формі. Відчуваєте різницю? І, до речі, як ви думаєте, чого в нашому житті має бути більше? Слова «хочу» чи слова «треба»? А зразу скажу, випереджуючи, можливо, і ваші відповіді, що насправді важливий баланс, адже «хочу» і «треба» в сучасному, власне, соціальному світі – це начебто такі дві сторони однієї кульки. І якщо ці сторони рівномірні, то ми можемо наче перекочуватися по своєму життєвому шляху і не застрягати на якійсь сторін. А якщо якась з сторін у нас страждає, то, наприклад, якщо у нас буде замало «хочу» в нашому житті, то «хочу», по суті, це є тим ресурсом, який ми отримуємо від світу, це місце нашої сили, і будьте уважні до тих місць, які у вас звучать як «хочу». Там я хочу ходити на танці, чи я хочу зустрітися з друзями, ймовірно, це місця вашої сили. То якщо цього буде замало, то ми можемо відчувати, що ми втрачаємо сенс життя, що ми не відчуваємо життєвої енергії, і що в нас мало ресурсу на втілення, знову ж таки, інколи навіть замовлення соціуму. Адже соціум – це треба. І Коли ми взаємодіємо з соціумом, звісно, що ми мусимо віддавати йому теж певну таку данину своєї уваги, своєї турботи, виконання своїх обов'язків. І коли цього забагато, ми, власне, ризикуємо втратити мотивацію. Те ж саме, насправді, можна сказати про іншу сторону, коли людина лише тільки хоче і не готова заплатити за свою хоче ціну, тобто дотримуватись своїх зобов'язань, відповідати очікуванням своїх колег чи працівників, чи своєї половинки, то теж можуть бути певні труднощі, і така людина вважається так більш безвідповідальною. Зразу вам скажу, що на терапію зазвичай звертаються якраз успішні люди, в яких все в порядку з треба, і вони дуже багато досягають за рахунок того, що відповідають вимогам і очікуванням оточення, але часто ми мусимо звернутися до питання їхнього «хочу», адже протягом терапії ти тільки чуєш це слово «мені треба, мені треба зайнятися собою, мені треба зайнятися стосунками, мені треба покращити свою фізичну форму, мені треба знайти сенс життя». І тоді я прошу звернути увагу на те, яке слово ви вживаєте в своїй мові частіше. Треба чи хочу? Адже, власне, слова дуже відображають наш внутрішній світ, бо межі нашої мови – це, по суті, межі нашого світу, і вони відображають нашу внутрішню картину, нашу особистість, візерунок нашої особистості. І якщо ви просто звернете увагу на те слово, яке ви вживаєте частіше, ви вже дуже багато дізнаєтеся про розклад сил всередині себе, адже, нагадаю, треба – це точка видачі нашого ресурсу. Так, і тоді хтось отримує це і вдячний нам, напевно, за ті зусилля, які ми доклали, але, власне, хочу є місцем нашої сили. Подивіться, будь ласка, на ці місця у вашому житті. Початок цієї подорожі і цього дослідження я рекомендую з того, щоб поспостерігати просто за своєю мовою. Повірте, ви здивуєтеся. І буду рада почути, чи був цей блог для вас корисний у коментарях і чи вартує продовжувати цю тему. Майте гарний день і слава Україні!